Поліцейські, мабуть, хлопці, или хтось забіг в двір і кричить: "Тікай з хати, тому що хата горить". Друга половина хати горіла, а хлопці мене витягнули з хати. Дякую їм. Сипалась люстра, сипались вікна. Я була отут в спальні. Жива, слава Богу.
Упала люстра прямо на голову.
Да. Гуділа чи пищала, чи що. Ну, ракету я чула. Ракету чула, а потім ото бах, і оце все летить, стекла, все, все, все летить. І потім почула е, треск шифера. У рідного брата та хата повністю згоріла.
Що будете робити зараз?
Будемо ждати якусь допомогу. Допомагають друзі, допомагають всі. Дякую всім. Дуже велика від душі, від серця чужі люди допомагають. Прокляті р***. Що я можу сказати? Більш нічого не можу.
Чуть-чуть стены осталось, и всё, <laughs> больше ничего не осталось. Сарай, в сарае доски, все, все, все поуничтожено там. Резина зимняя, все, все поуничтожено. Все, ни машинок, ни, ни туалета, ни умывальников, ничего, ни душевой, все уничтожено. Кухня, столы, стулья, все уничтожено. На яку сумму мне написать уничтожено? <laughs>
Мы только сделали ремонт.
Стены нету, можете зайти посмотреть. Ни стены, ничего. Ребенка привалило к трубой. Девочка, одной шестнадцать, другой пять. Нормально, уехали к бабушке. В, в ноге стекло было, повытаскивали, все нормально.
Ми прибули на місце обстрілу для надання будівельних матеріалів для швидкого, швидкого ремонту від У В К Б О О Н людям, які постраждали від обстрілу сьогоднішнього. Також ми видаємо додатково гігієну, сонячну лампу, О С Б, брезент тарпаулін і будівельні набори. Також оказуємо, е, у нас є психолог, який надає першу психологічну підтримку людям, бо люди всі в шокі, в стресі. Тут було багато діток, які були вдома, і це був день, тому психологічна підтримка теж дуже необхідна.
О десятій тридцять ранку ворог застосував авіаційні удари по нашій громаді, саме по місту Дергачі. Бомба влучила в приватну забудову, зруйнувала приватне подвір'я, постраждали ще декілька домоволодінь навколо. Травми отримали діти, травми переважно не від уламків снаряду, а від скла.
Бетону, який летів, да, діти вискакували на подвір'я злякані, вискакували без обувки, порізали ноги склом. Лікарі на місці надали їм медичну допомогу. Наші ДСНСники оперативно виїхали на місце, ліквідували наслідки пожежі. І на даний час вже працюють наші ремонтна бригада адміністрації, яка допомагає людям з ремонтом їхнього майна.